Привіт усім! Я Онуфрійчук Тетяна, навчалася у Вінницькому кооперативному інституті, закінчила у 2011 році, отримала диплом з відзнакою та здобула кваліфікацію спеціаліста з обліку та аудиту. На даний час я працюю в Державній податковій інспекції міста Києва головним державним інспектором. Роки навчання в інституті завжди викликають у мене теплі та приємні спогади, і я пишаюсь тим, що закінчила саме кооперативний інститут. Хочу виразити свою вдячність та шану усім викладачам, які вклали в мене усі уміння та знання для подальшого розвитку. А всім студентам бажаю високих досягнень та відмінного навчання.
Всем привет! Меня зовут Юрам. Я работаю маркетологом на заводе по производству аттракционов. Специальность маркетинг я получил в Винницком кооперативном институте. Выражаю свою благодарность всем преподавателям. Также хочу передать привет Мацере Светлане Николаевне, нашему декану, и нашему любимому куратору Шагинян Евгении Альбертовне. Также желаю всем абитуриентам больших успехов в выборе будущей профессии и института.
Здравствуйте, я Ігор Валерійович, я закінчив кооперативний інститут у 2012 році за спеціальністю маркетинг. Цікавили такі дисципліни, як економіко-математичне моделювання та регіональна економіка. На даний час займаю посаду логіста в сільськогосподарському підприємстві. Згадуючи кооперативний інститут, переживаю тільки гарні, позитивні та добрі емоції.
Я, Афанасьєв Вадим Вікторович, закінчив Вінницький кооперативний інститут у 2012 році за спеціальністю маркетинг. Моїми улюбленими предметами були регіональна економіка та політологія. Зараз працюю в мережі магазинів «Мегаспорт». Вінницький кооперативний інститут дав мені навики в комунікабельності, дав мені багато цікавих нових знайомств. Зараз, дивлячись назад, я розумію, що деяким предметам я дав менше часу і приділяв менше уваги, ніж це того вимагало. Тому що хочеться побажати студентам? Раціонально витрачайте свій час і використовуйте свої можливості на максимум.
Доброго дня усім студентам, викладачам та всім тим, хто ще збирається зробити свій вибір. Мене звуть Віта Даниш, я випускниця 2011 року Вінницького кооперативного інституту економіки і права. Я здобула спеціальність маркетинг, що дає змогу реалізувати себе на будь-якому аспекті ринку.
На сьогоднішній день я працюю у торговельному центрі магазин жіночого одягу «Тіфі» продавцем-консультантом. Моя ціль і кінцевий результат – це допомогти клієнтам обрати їх вдалий образ.
Усім привіт! Я Сорокопут Анастасія. У 2011 році закінчила Вінницький кооперативний інститут. Отримала диплом з відзнакою за спеціальністю облік та аудит. На даний момент я працюю на Козятинському м'ясокомбінаті бухгалтером по заробітній платі. Студентські роки завжди згадую з посмішкою на устах, бо в нашому інституті працюють справжні професіонали, які допоможуть у будь-якій ситуації. Мій інститут – це найкращий інститут. Усім бажаю мирного неба. До зустрічі!